Вітаю, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог, і це відео буде про стосунки з нарцисом. І перша частина відео я кратко розповім, що таке взагалі нарцис, а друге, як він буде з вами себе поводити, виходячи з того, що таке нарцис. Отже, що таке нарцис? Нарцис – це така людина, в якої сформувався доволі складний характер через таке доволі травматичне дитинство. Ну, тобто десь глибоко-глибоко всередині нарциса є ось ця зранена дитина, яка береже ось цей досвід занедбання, досвід обезцінення, досвід відсутності валідації, тобто того, що ця маленька дитина, цей нарцис в дитинстві, йому говорили бути якимось, його не приймали таким, яким він є, заперечували певні його слабкості, його емоції. І ця дитина, вона зачасту не могла отримати любов, таку, знаєте, ось цю саму безумовну любов. Тобто я люблю тебе таким, яким ти є, я люблю тебе таким, яким ти слабкий, плачучий, не ідеальний, не зв'язний, не зірковий і так далі. Да? І тому, говорячи з лексиконом схемотерапії, у нарциса сформувалася зачасту всередині десь глибоко-глибоко є схема дефективності, тобто такий, який я є, я не подобаюсь навколишнім. Да, але що нарцис в цьому робить? Це десь глибоко, глибоко всередині, і навіть якщо ви почнете нарциса якось теплом оберігати, якось намагатися стишити цю внутрішню дитину і так далі, то нарцис вам це не дозволить. Чому? Тому що в нього нема такого досвіду, що його стишило. В нього навпаки є досвід, що коли він був таким слабким, нікому не потрібним, то і він дійсно був нікому не потрібним. Да, то його за це булили, його за це обезцінювали і проявляли щодо цього певну агресію і неприйняття, і те саме, можливо, ігнорування, про яке вже розповідав на цьому каналі. Тобто, відповідно, якщо ви туди навіть полізете, якщо ви будете намагатися про нього дбати і щось йому говорити, то він буде захищатися, він буде відштовхувати вас агресивним захисним копінгом. Да? І тут ми вже переходимо до того, як нарцис буде з вами взаємодіяти. Тобто він буде вас відштовхувати, навіть якщо ви йому будете намагатися допомогти. Він буде вас знецінювати. Чому? Тому що десь глибоко всередині нарцис насправді схема дефективності відчуває себе якимось поганим, тому що коли він був таким, яким він є в дитинстві, його не приймали. І, відповідно, для того, щоб бути прийнятим, нарцис нарощував ось цей фасад, який в схемотерапії називається частка, що прагне схвалення і визнання, да, тобто частка, яка намагається заслужити любов тим, що він такий зірковий, він такий класний, да, тому що нарцис, він отримував прийняття лише не тоді, коли він, наприклад, плакав. Да? Він йому, наприклад, коли він плакав, говорили там, що хлопчики не плачуть, да? Ти ж хлопчик. Да? А нарцис отримував визнання, коли він, наприклад, ну, щось видатне робив, там, вірші писав, чи там грав на музичних інструментах, чи там щось таке. Да? Тоді йому казали, який ти в мене талановитий все ж таки. Да? Ось тоді він отримував те, що ну, люди отримують, нормальні діти в нормальних недисфункційних сім'ях, в принципі, за замовчуванням. Тобто тоді він отримував прийняття, тоді він отримував любов. Да? Тобто це не була любов і прийняття до того, коли він слабкий, коли він такий, який він є. Він це отримував лише коли він ось цей зірковий. Тому в нього, наприклад, формувалася ця частка, що прагне схвалення і визнання. Далі. Що ще буде з вами робити в стосунках нарцис? Крім, ну, тобто, від обесцінювання, да, у нарциса є ще частка, що в схемотерапії називається самозвеличувальна. Да? Що це за частка? Це частка, що прагне компенсувати ось це почуття того, який я поганий, да, всередині. Тобто воно живе всередині нарциса, ось це почуття, який я поганий. І через це ось ця частка самозвеличення, вона ніби, намагаючись вибратися з цього болота, в якому він живе, він намагається відштовхнутися від вас. Да? Він намагається ніби показати, що він кращий, да, ніж навколишній. Да? І ось це, значить, ця частка, вона дозволяє нарцису на деякий час відчути дійсно ось таке собі прийняття себе. Воно таке сурогатне, да, тому що це не справжнє прийняття. Да, воно ніби він, якщо він кращий, то він, якщо він особливий, да, то тоді його цей критик, він на деякий час стишується.
І зараз ще дуже важлива частина ось цього відео, про яку я не казав на початку, за що ви можете зачеплюватися за нарциса. Тобто, якщо у вас є досвід того, що у вас в дитинстві формується така поведінка, знаєте, яка називається в схемотерапії поступово покірна, тобто поведінка дбати, поведінка, знаєте, когось обнять і плакать, да, поведінка про когось, поступатися своїми потребами задля когось. Да, ось за це нарцис вас може чіпляти. Да, тобто ось ці ніби схеми, вони, ось ці ніби частки, я говорю зараз словами схемотерапії, вони будуть як пазли зчіплятися один з одним, вони будуть підходити один до одного. Тобто ваша ось ця частка поступово покірна, значить, така якась залежна, яка маленька ваша внутрішня дитина, яка хоче бачити біля себе когось такого сильного, а нарциси, коли вони компенсовані, ось цій частці самозвеличення, оцій частці, що прагне славання визнання, коли вони вхопили Бога за бороду, вони здаються ось такими сильними. Да? То ваша ось ця частка дитяча, вона може за це хапатися і може хотіти поряд себе такого сильного, хоча насправді це знову ж таки сурогат. У нарциса немає ось цієї сильної, здорової дорослої частки, тому що сильна, здорова доросла частка – це про те, що я окей, незважаючи ні на що. У мене бувають складності, я буваю слабким, але це не робить мене поганим. Це ось це саме про що я говорив у відео про межі. Ось це саме остання межа, куди ви не пускаєте нікого, там, де ви собі лише залишаєте право казати, чи я окей, чи я не окей. Там у нарциса знаходяться інші люди. І там знаходитесь ви так само, за рахунок чого нарцис вас, принижуючи, сам підвищується. Да? Там знаходяться всі навколо, які мають його восхваляти. Да? Тобто там насправді немає цієї сили, яка здається. Тож, підсумовуючи, я сподіваюся, я вас замотивував принаймні на те, що не треба лікувати нарциса, це не ваша справа, це не ваша справа турбуватися про його цю зранену дитину, ви його не зміните. Нарциси не йдуть в терапію, їх зазвичай заганяють, але вони від того все одно тікають звідси. І єдине, власне, що ви можете зробити, що якщо вам вже не пощастило потрапити в стосунки з нарцисом, я буду ще говорити в іншому відео про техніку емпатійної конфронтації, як принаймні можна якось збивати свої емоції і про них казати. Але якщо у вас таки ви потрапили в ці стосунки, то єдине, що може бути важелем, знаєте, який може якось впливати на нарциса, насправді нарциси, вони дуже насправді чутливі до цього відкидання. Да? Їх відкидали в дитинстві, і саме ця зранена частка, вона їх зранена їхня внутрішня дитина, вона дуже чутлива до цього відкидання, тому що їй це боліло з самого дитинства. Тож, цей важель для нарцисів – це ваші стосунки. Тобто ви маєте виставляти чіткі межі. Я не буду з тобою, якщо ти будеш зі мною говорити в такому тоні. Подивіться відео про асертивне прохання, тобто там має бути вимога. Я не буду з тобою, якщо ти мені будеш хамити, казати те, те і те. Да? Якщо ти мені це будеш казати, ти будеш вечеряти сам, я не буду з тобою розмовляти. Да? Тобто тут йде мова не про те, що ви... Ось в одному відео я чув, що загазлайтити нарциса, загазлайтити, зааб'юзити, до речі, про газлайтинг не сказав, загазлайтити, зааб'юзити нарциса, щоб він відчув те, що він з вами робить. Ні, я не про це. Я про те, що ви маєте виростити в собі сильну, здорову дорослу частку, яка ставить межі. Якщо ти так себе поводиш, я з тобою не спілкуюся. Я з тобою не займаюся чимось, да, я тобі не готую вечеряти. Тобто і ви цю санкцію ви маєте робити. Дивіться відео про асертивне прохання. До речі, про газлайтинг. Да? Ну, всі ви чули цю фразу. Тобто нарцис вас ще може газлайтити, тобто говорити, що насправді ви це не відчуваєте, насправді він такого не говорив. Чому він знову ж таки це робить? Тому що у нарциса працює механізм надузагальнення. Якщо він ніби відчуває свою провину, да, що він щось зробив не так. Тобто ви йому кажете, ти мені сьогодні не хамив, ти мені сьогодні нахамив. Да? Це може пройти до його цієї зраненої частки, він може це відчути. І тут включиться його дитинство.
І цей механізм надузагальнення. Якщо я це зробив, значить я поганий. В нього включиться ось цей травматичний досвід з дитинства, а так як немає здорової дорослої частки, яка відмежовує, ти зробив щось погане, і ти поганий загалом, да? То він буде почувати ось цю саме провину. Але замість того, щоб попросити пробачення, замість того, щоб визнати свою провину і визнати це як якусь дію, яку він зробив, він не буде визнавати, що йому буде здаватися, що він в цілому поганий, і він не буде визнавати, що він поганий в цілому. Він буде від цього захищатися. Він буде включати агресивно нападаючу частку, да? Він буде намагатися захопити за вами контроль. Да? Він буде намагатися це заперечити, тобто вас загазлайтити. Ні, насправді я цього не сказав, я інше сказав. Насправді цього не було, тобі здалося. Да? Тобто він буде від цього захищатися, він буде це заперечувати, він буде на вас агресувати. Отже, я сподіваюся, я вас замотивував, щоб не залишатися в стосунках з нарцисом і зрозуміти, що це не ваша проблема, і ви не зробите з нього чогось пристойного, тому що, на жаль, ці люди, вони дуже травмовані, і з ними дуже складно проводити терапію, навіть якщо вони на неї замотивовані. Ось, дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тоді зустрінемося в новому відео, або ставте якісь питання, якщо чогось не сказав або сказав не дуже внятно. Дякую за увагу.